Так, всіх вітаю. Мене звати Галя, і сьогодні я хочу на своєму каналі, який вже давно в мене відкритий, поміняти трошки тему і почати загружати свої рецепти. Не мої, а рецепти з усього світу. Вони не мої, вони будуть з інтернету, але я буду вишукувати для вас самі прості і самі найкращі рецепти з усіх країн світу, які є, і буду загружати на цей канал. В цьому каналі був інший профіль каналу, це буде інша рубрика зовсім. Будуть іще відео другого профілю, як кажуть, який в мене раніше був цей канал, як називався. От, а зараз він буде про рецепти. Так що запрошую всіх переглядати рецепти. Може, хтось щось для себе підбере. От, і комусь сподобаються мої рецепти. Вони будуть дуже швидкі і смачні, щоб не заморочуватись багато з приготуванням. Мені подобаються дуже такі рецепти, які можна скоренько приготувати на скору руку, як кажуть. Так, буду старатись такі загружати рецепти швидкого приготовлення і смачні. Так, сьогодні ще один легенький рецепт. Просто відварюємо картоплю в мундирі, в шкурки. От, і будемо робити салат. Потім італійці роблять так салат з картоплі. Легко, не заморочуються. Відварили, почистили, порізали і потім покажу, що додати далі. Дівчатка, ось такі інгредієнти. Картоплю ми відварили. Зараз почищу її. Треба трошки оливок, кусочок сиру і помідорки. І будемо робити салат з картоплі. Дуже легко, просто і також без заморочок. Особливо його їдять вони літом, щоб не варити гарячі блюда. Вони зварять картоплю, остине вона, і порізали на кубики або на половинки. І такий салатик буде. Зараз вам покажу. Ну, в основному так само ми додаємо ще баночку тунця. Але я сьогодні буду робити без тунця, тому що в мене є оселедець, я буду його їсти з оселедцем. Але тунець, якщо додати, то зовсім буде прекрасно, дуже ще смачніше. Але отак також можна, воно простий і недорогий, скажімо так, буде салат, а з тунцем трошки дорожчий.
Так, ми це все нарізаємо. Картоплю так. Я такими кусками, не дуже маленькими нарізаю. Такий має бути салат, знаєте. Ось такі кусочки. Не роблю маленькі кубики там чи ще щось. Отакі достатньо великі кусочки, бачите? Ось так. І так само нарізаємо ось сир кусочками, кубиками. Нарізали сир, помідорки, оливки так само ми обріжемо від кісточки. Якщо у вас без кісточки є, то можете просто на двоє порізати. Вони деколи буває і цілими навіть кидають італійці. Ну, я не буду цілими кидати. Кубики можна і поменше робити сиру, тому що його ледве-ледве має чути там бути. Ось так. І будемо все з'єднувати. Ну і зараз ми це все так з'єднаємо. Сюди помідорки, сир. І ви знаєте, я все-таки добавлю тунець, тому що для того, щоб був повний рецепт, добавлю і тунець. Ну, ось так. І сюди ми його. І ось такий рецепт. Перемішуємо все, посолимо і олійкою ще полити так само. Ми поливаємо оливковою, ви, яка у вас є, такою поливайте. Хто хоче, може цибульку додати. Хто таки прям не може без цибулі. Я не буду додавати цибулі, у мене чоловік не хоче. Ну і в цей салат не обов'язково цибуля, він вже так. Тут вже є олійка в консерві, тунці достатньо, так що можна і не додати, але якщо без тунця, то треба додати олійки і трошки ще посолити. І смачного. Ну, ось такий сьогодні рецепт. Так що до нових зустрічей на каналі, до нових рецептів. Всім бажаю добра і миру.